Спільне історичне минуле, участь у програмах спільного партнерства та, безперечно, дружні стосунки вже не перший рік пов'язують закарпатське містечко з побратимами з Угорщини, Словаччини та Чехії. Цього разу закордонні гості приїхали не лише для того, аби зустрітися зі своїми партнерами, привітати Мукачево з черговою річницею і таким чином виявити повагу до міста побратима для гостей з країн-сусідок – велика честь.
Je už historické, protože řada občanů z města Pelhřimova do roku devatenáct set třicet devět zde v Mukačevu působili a Pelhřimov dodnes žijí občané, kteří mají v občanském průkaze místo narození Mukačevo.
Оскільки до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Мукачево було частиною Чехословаччини, досі у місті Пельгржимов живуть громадяни, які у документах мають відповідний запис про те, що вони народились у Мукачеві. А тому наша громада забажала об'єднати наші міста та стати побратимами.
Takže jsme velice rádi.
Завдяки вдалому географічному розташуванню Мукачеву вдалося налагодити стосунки з багатьма європейськими державами, а тому цілком можливо, незабаром міст побратимів у Мукачева стане більше, наголосив мукачівський міський голова.
Ми цю зустріч проводили під гаслом посилення прикордонного співробітництва як шлях до євроінтеграції. Місто Мукачево, воно націлено на вступ до Євросоюзу. Тут ми ще раз зробили той наголос, що ми близькі до кордонів наших сусідніх держав, які є вже в Євросоюзі.
Продовжувати співпрацю з країнами-сусідами та створювати і надалі спільні проекти в галузях економіки, освіти, медицини та туризму – важливий крок для спільного майбутнього, який країни-партнери збираються зробити.
Két okból is nagyon fontos számunkra a munkácsi kapcsolat.
Дуже важливо, що ми не лише підтримуємо дружні стосунки, а й ставимо перед собою спільні задачі та шукаємо спільні шляхи розвитку наших територіальних громад.
Egyrészt a gazdag történelmi múlt, amely összeköt bennünket, a szatmárberegi térséget és Kárpátaljának számunkra a kapuját jelentő Munkácsvárosát.
Завдяки таким зустрічам ми можемо обмінюватися досвідом, а для майбутньої співпраці це дуже важливо.
Після зустрічі присутні обмінялись пам'ятними подарунками. Приймаюча сторона також підготувала для гостей Мукачева цікаву та насичену програму.